Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Перший раунд має назву «Руки-ноги» і вже одягли на свої руки е, лапи з літерами чоловіча команда. На ноги натягнули стопи з літерами. Кожного з вас по чотири літери. Саме за допомогою цих букв ви будете давати відповіді на ті питання, які буду ставити я. Е, Слово починається з капітана. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. Ласкаво запрошую чоловічу команду і вас, Тимур Мірошниченко, до цієї стічки.
Дякуємо. Ну, давай зберемо, давай зберемо. Що ж, ми готові.
Час пішов. Якщо чорна кішка перебігла дорогу, це погана.
Прикмета. Прикмета. Прик...
Одразу прикмета.
У мене І, у мене ік. Ікмета.
У мене А і Т.
при. Мета, Е. Да, далі, далі, далі. Прикмета.
У мене та, я поставив та.
Є?
М, у кого М?
Приомита.
У тебе Е є?
Приомита.
Е, є.
При, О, при, К. Стоп. При, К, М.
М, Е.
При, К, М.
Прикмета. Є.
Є.
Тимчасове житло для відпустки. Найкращий п'ятизірковий.
Готель.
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 У мене Е, у мене Е.
У мене Т.
Г, О,
Готель. У мене О, у мене Г, у мене Г.
О, Т.
Гот.
Е, Л.
Г.
Поміняй, поміняй, поміняй місцями.
Так, Л.
А, все правильно.
Все правильно.
Гитель.
Готель.
Готель. Є.
Гитель – це теж нормальний відпочинок.
Команда зупинитися. Команда зупинитися. Як називається?
Стоп,
Стоп.
Стоп.
У мене Т.
У мене О, у мене О, О,
С, Т, О, П. Є.
Стоп, є. Ім'я поетів Стуса та Симоненка.
Василь, Василь, у мене А.
У мене В.
У мене немає А, я набрехав.
В, А.
А.
А, далі
У мене І, Василь, Іс, Іс, С, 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 С.
С, Силь, є. Письменниця на прізвище Вовчок.
Марко.
Марко.
М, Перша М.
У мене К, у мене О.
вісімнадцять секунд.
Я не участвую, у мене нема.
Марко!
Іди в гримерку.
У мене нема!
У тебе А, у тебе А! У тебе А! У тебе на лівій ногі А!
Отут, От сюди.
Не туди.
Є?
Синій фрукт, з нього роблять чорнослив.
Слива! Слива. Все, у мене вже голос почав ламатися, як у, як у школяра голос вже почав ламатися. Від таких нервів.
Ресторани в нього є, а букви А в нього нема.
Скільки слів склали, я навіть не вспотів. Виходьте.
Го, дівчата!
Обережненько. Іванна.
Бережіть ноги, бережіть спини, бережіть лікті.
Зібрались.
Ви готові?
Да.
Час пішов. Тропічний птах із рожевим пір'ям.
Какаду, попугай! Синиця, ворона.
Рожеве пі- пір'я.
Рожеве пір'я. Рожевий, курка.
Ф.
Фламінго. Фазан.
Фламінго.
Фламінго. Фламінго.
Фламінго.
Я роблю го.
Я Ф.
Я в кінці го. А. Зробіть флам. Мі. Фламі.
І. Ф. Д. А.
Інго.
Фла. Сабіна, в тебе М. В тебе М на руці.
Флаінго.
Ін.
Фламі.
Фламінго є. На ній росте листя.
Черешня.
На ній росте листя.
Дерево. Е, капу...
На ній росте листя.
На всьому росте листя. Гілка.
Так.
Гілка.
Я роблю ги.
Гілка.
Гіл.
Гі.
Гіла. Гілка є. Збиті з молоком смажені яйця.
Це омлет.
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 Ом.
Омлет. Ом.
Ом.
Молодці, молодці.
Поки не бачу.
Поки нема.
Омлет нормальний.
Ой-ой-ой.
Завалили мені квіткову.
Омлет є. Він усьому голова.
Хліб. Хліб.
Так.
Я роблю би. Останню би. Дайте хліб.
Х. Хлі. У тебя що?
Хі, хілб. Хіли.
Дівчата, ви що?
Хіли.
Де Х?
Хіл. Хілб. Хілб here.
Хліб.
Хліб.
Хліб є. Так називають дівчину на Галичині.
Леся!
Ні.
Е, ко- коліжанка.
Скажи мені ко, скажи мені бі, скажи мені та, кобіта.
Коліжанка. Кобіта! Кобіта! Ми не вспіваємо. Молодці.
Ко.
Молодці.
Але такі гарні кобіти у нас сьогодні у студії.
Щось якось складно.
Давайте.
Якісь, якісь складні слова були.
Нормально.
Мужики! Мужики!
Мужики! Мужики!
Молодці!
Мужики!
Отже, чоловіки, це погана прикмета. сорок секунд складати слово прикмета. Але голодні кобіти двадцять секунд витратили на хліб.
Просто їсти хочемо.
Хлопці перемагають з рахунком п'ять чотири.
П'ять чотири.
Мужики! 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 Ми за словом у кишеню не ліземо. Ми ліземо за грошами туди.
А я, а я от коли дивився вашу програму по телебаченню, то там, якщо мужики виграють, то дівчата нам там ще тисячу можуть якусь дати.
Є таке, називається бонусне запитання.
Подивись, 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 стоїть.
А ну, Женька Талер, скажи мені, яке тобі прочитати?
А.
З одною зірочкою, з двома чи з трьома?
Виграшне.
Кажи таке, що ми
Прийнято, з трьома. Квіткова Мусіна, підходьте.
Я хочу сказати, що я готова втратити друга заради перемоги.
Читаємо трьох.
Так, три, чотири. Скільки відсотків жінок мають для коханого прізвисько, яким називають його поза очі? Дякуємо.
Поза...
Поза очі?
Ні, небагато. Небагато.
Поза очі небагато. Це типу якась образа, можливо.
Це, дивись, Масті, що зая, котя, ну це те, що вони з- називають так. А типу, що вона з подругами каже на свого чоловіка пузач, ну я не думаю, що є такий, да, варіант?
Ну, може, є десь.
п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять.
Давайте двадцять три.
дев'ятнадцять відсотків.
Я Богдана поза очі, знаєте, як називаю? Ніяк. Я взагалі про нього не говорю нікому.
Ну, я б десь там, ну, двадцять три хай буде.
Так.
Ну, давай дев'ятнадцять.
Я б назвав десь тринадцять.
дев'ятнадцять, тринадцять, двадцять три.
двадцять три.
Добре, що ми відсотки вибираємо.
Да, да, да.
вісімнадцять.
вісімнадцять, Тимур все ж таки правду розказав.
Не треба було добивати. Ми готові. Ми вважаємо дев'ятнадцять відсотків.
дев'ятнадцять відсотків. І що, і Шумей погодився?
І Шумей.
Я казав двадцять три. Я, я не певний, що, що ви маєте спільну мову зі мною зараз.
двадцять три,
Стверджує чоловіча команда, що дев'ятнадцять відсотків жінок поза очі називають свого коханого на прізвисько. Давайте перевіримо. Увага на екран.
Зараз нам покаже екран.
До побачення.
Ого! Ого!
Що ви за люди?
Оце ви, ви підступні.
Тобто ви поза очі?
Бодь, а що підступні? Тут же ж не йде мова про те, що ми якось погано вас називаємо.
А
Ну дивись, я поясню.
Котик.
В мене є така історія, коли я з подружками обговорюю якихось чоловіків, іноді ми забуваємо їх імена, і щоб точно попадати в ціль, ми кажемо там...
Глянь, засміялась.
Оцей троянди червоні.
Да, да, троянди червоні, ото воно, да. Одразу розуміємо, хто це.
Зв'язочка. Пане мій жеребець, що там по грошам у нас?
Зараз цим пенькам розкажу про результати без бонусів. А, а, перепрошую. Так, я тут. Чоловіки, не отримаєте бонусу тисячу гривень.
Ну, що ж.
Але ви вириваєтеся вперед. У вас дві тисячі гривень, в дівчат нуль.
Ого. Ну, знаєте, дві тисячі гривень – це не так вже й багато.
Мужики, мужики.
Не хочу сильно вихвалятися, але в карманах у мене вже не пусто.
Мужики! Мужики! Мужики!